Рання діагностика – запорука швидкого одужання. Напередодні був Всесвітній день боротьби проти раку. В Україні щороку діагностують понад 100 тисяч нових випадків цієї хвороби. У жінок найчастіше виявляють рак молочної залози та шийки матки, у чоловіків легень та простати. Поширеними незалежно від статі є також колоректальний та рак шкіри. Серед причин розвитку недуги – спадковість, шкідливі звички, погана екологія та стреси, яких ми, особливо під час повномасштабної війни, зазнаємо щодня. Тож фахівці радять не зволікати з візитом до медиків, але до смерті можуть призвести навіть доброякісні новоутворення, зокрема, якщо це стосується пухлин головного мозку. Тож, коли варто прислухатися до підказок власного організму та чи можна убезпечити себе від страшної хвороби, із лікарями та пацієнтами поспілкувалася кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
Олександру 37. Він завжди пишався тим, що веде здоровий та активний спосіб життя. Тож, коли дізнався про пухлину головного мозку, довго не міг повірити.
Пухлина 5 на 6 і на 5 сантиметрів була.
Перші симптоми, такі як оніміння руки, пригадує, став помічати близько року тому.
Звертався до сімейного лікаря, вона сказала, це, скоріш за все, спина, виписала мені препарати і все.
А у грудні Олександру стало зле просто за кермом. І якби не дружина, могли б потрапити в аварію.
Він почав дуже тяжко дихати, в нього лице перекосило, він просто він не реагував ні на що. Я підняла ручник, я включила аварійку.
Остаточний діагноз Олександру, котрий мешкає на Полтавщині, встановили уже у столиці і нещодавно прооперували в Інституті нейрохірургії імені академіка Ромоданова.
Це так звана атипова астроцитома. Це перехідна форма, вона не є абсолютно доброякісною і це не із дуже агресивних злоякісних.
Чому з'являються пухлини? Серед причин лікарі називають генетику, погіршення екології, зниження імунітету і пережитий стрес. Тож дуже важливо прислухатися до свого організму.
Такі симптоми, як та ж сама перевтома, головний біль, слабкість затерпання в руках, в ногах, якесь запаморочення незрозуміле. І варто все ж таки звернутися до лікарів.
Все частіше із подібними скаргами до лікарів звертаються військові, бо надмірні фізичні та емоційні навантаження і травми призводять до того, що хвороби, які у цивільному житті могли б проявитися пізніше, на фронті раптом починають прогресувати. Ось на операційному столі 44-річний пацієнт. Він учасник бойових дій. Команду медиків очолює завідділення Інституту нейрохірургії Володимир Федірко. Каже, це той випадок, коли пухлина почала проявляти себе на тлі навантажень та контузії.
Ось це пухлина, яка виросла з внутрішнього слухового каналу.
Вестибулярна шванома, ось ця пухлина, ось стовбур мозок, в яку вона вдавилася.
Утворення доброякісне, але це не значить, що безпечне, адже може розростися і призвести навіть до смерті пацієнта.
Він уже не чує на це вухо, він уже фактично втратив слух на нього. У нього затерпла половина обличчя. Поки що в нього не було порушень ковтання, але наступним кроком було би перекос обличчя, порушення дихання і все.
Як важливо вчасно виявити проблему на власному досвіді, переконалася і пані Олена з Дніпра.
У меня начали,
У мене почали німіти руки, я почала погано ходити.
я начала плохо ходить.
Проблеми зі здоров'ям у неї з'явилися приблизно рік тому. Олена ходила у рідному місті по лікарях, але їй спочатку встановили хибний діагноз. Допомогти змогли вже у столиці. Ось знімки пухлини до операції.
Ось її стовбур мозку роздавлений, а ось це пухлина, яка в неї виросла.
Помилкові діагнози, недоступність якісної медицини для мешканців віддалених міст чи сіл, недообстеження або й взагалі байдуже ставлення до свого здоров'я. Це все призводить до того, що люди починають отримувати фахову допомогу, коли вже надто пізно. Особливо, якщо новоутворення злоякісні, бо вони агресивні та швидко ростуть. Серед оперованих пацієнтів, каже Володимир Федірко, зі злоякісними пухлинами у них майже чверть.
Є пухлини, які виростають за декілька місяців, наприклад, гліобластома, і проявляються вони, звичайно, раніше.
Операцію військовому в Інституті нейрохірургії проводили близько 7 годин. Медики сподіваються, у нього все буде добре. А от Олександр із Полтавщини вже готується до виписки. Попереду у чоловіка ще променева терапія. Якнайшвидше додому у Дніпро хоче повернутися і Олена, яка кілька місяців тому вдруге стала бабусею.
Детки мои.
Діточки мої, привіт!
Усі ці люди тепер розуміють, наскільки важливе здоров'я, і на своїх прикладах до цього закликають й інших. Олена Лоскун, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.